Вітаю, товариство, всіх, хто дивилися мої телевізійні передачі, які йшли під логотипом телестудії Т Б Кагарлик на YouTube-каналі. Схоже, далі ви їх дивитися вже не будете. Це ось сценарії за кілька останніх лише місяців, сценарії моїх передач. Це ось п'ять написаних мною книжок, значне місце у яких відведено розповідям про маловивчені сторінки історії Кагарлицького краю та знаних постатей, які відомі не тільки були в нашому районі, а тепер громаді, а й за межами України. Я вже не кажу про ось це, наприклад, диплом лауреата Всеукраїнської літературно-мистецької премії «Київська книга року» дві тисячі двадцять третього року. Про такі нагороди якось нескромно, напевно, говорити, чи не зовсім доречно. Та все ж, усе це, що я сказала, виявилося повним непотребом для Кагарлицької міської ради, як і мої тридцять три роки роботи у журналістиці. Є такий короткий, але ємкісний термін – звільнення з роботи. Його можна ще назвати скороченням штатів. Втім, оскільки мені не було вказано якихось зауважень стосовно моїх сюжетів і передач у плані фаховості, об'єктизму, реалізму, об'єктивності чи вживання державної мови, то залишається єдиний мотив, і це політичний мотив звільнення, адже вже близько п'ятнадцяти років я є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ось така от історія. Втім, вона трапляється зі мною вже втретє. Втретє мене звільняють із цієї ж таки студії, із цієї ж таки майже самої тієї посади. Ну, як то кажуть, Бог любить трійцю. Але є тут і позитивний момент. Якщо подивитися на це з точки зору історії, то, наприклад, героїв моїх передач, таких як Олену Телігу, Романа Шухевича, Степана Бандеру, Василя Стуса і Василя Симоненка, Аллу Горську, Валерія Марченка, їх система чи нацистська, чи комуно-більшовицька просто вбивала. Ну, а таких, як я, працівників, просто скорочують з роботи. Ну що ж, мене буде тішити той факт, що тепер бюджет Кагарлицької громади буде е, скорочений саме на розмір моєї зарплати. І мене тішить, що тепер поповниться надходження у доходну частину бюджету громади. Але наприкінці я хотіла б подякувати всім тим, хто допомагав якимось чином мені і нашій студії готувати передачі, брати в них участь. Це насамперед Заслужений працівник освіти України Тамара Григорівна Шепелявенко, вчителька Ставівської гімназії, невтомна наставниця, невтомна історикиня, невтомна волонтерка і багато іпостасей у неї ще є. Дякуємо вам, Тамару Григорівну. Моя подяка також академіку, професору, доктору економічних наук, а ще не менш невтомному краєзнавцю Станіславу Михайловичу Аржевітіну, з яким ми також співпрацювали, і я вважаю, досить плідно на неї підготовки передач краєзнавчої та історичної тематики. Хочу подякувати кільком землякам, яких я залучала до запису радіо і телевізійних передач, і вони на те охоче згоджувалися. Це Лейла Валеріївна Джабієва, Катерина Петрівна Вовк, Наталія Анатоліївна Візьонок, Петро Дмитрович Ляшенко і, звичайно, а може навіть насамперед, Микола Володимирович Семенюк. Вони відгукувалися на мою пропозицію записатися у студії, прийти до нас на студію і, як відплату, мали за те мою щиру подяку. Моє спасибі також екс-директорці Кагарлицького районного історико-краєзнавчого музею, яка ось посідала цю посаду майже сорок років, Любові Петрівні Ткаченко. І ось тепер її наступниці на цій посаді, яка вдало перехопила естафету збереження історичної пам'яті Валентині Васильівні Віценко. Подяка моя також і директорці публічної бібліотеки Лілії Литвин. Моє спасибі хочу сказати і колишньому меру Кагарлика Миколі Івановичу Бойченку, який, як мені здавалося, розумів важливість і цінність і особливості журналістської праці. Моя подяка також і першому директору-редактору телестудії Т Б Кагарлик Олександру Федоровичу Карпенку, заслуженому працівнику журналістики, точніше заслуженому журналісту України, автору близько десятка книг цікавої тематики, який очолив нашу телестудію на початку дев'яностих, і під його керівництвом я осягала, осягала роботу тележурналістики. Дякую також усім тим, хто працювали упродовж цих тридцяти трьох років на студії, за вашу співпрацю, за взаєморозуміння і просто певна, що ви згадуєте ваші роки праці на нашій студії, праці по наповненню інформаційного контенту нашої громади, нашого району таки гідним інформаційним продуктом і з теплом у душі. Згадаю також і тих, кого з нами нема, але з ким ми ділили робочий час, а інколи і позаробочий, коли доводилося виїжджати на зйомки у вихідні чи ввечері. Це Анатолій Яременко, Володимир Мельниченко, наш художник Олександр Мінін і диктор радіо Антоніна Ворона-Довгаль. Вони вже в кращих світах, світах і царство їм небесне. Не можу не подякувати також волонтерам Кагарлицької громади, до яких мені доводилося їздити, готувати сюжети і передачі, і вони мене надихали своїм невтомним оптимізмом і працелюбністю. Це волонтери Шубівки і Сущани, Халчі і Буртів, Гороховатки і Ставів, і, звичайно, моїх рідних міцних вузликів, волонтерська спільнота, яка діє у Кагарлику. Моя подяка також моїм побратимам, мистецьким, поетичним, композиторським, можна сказати, побратимам по Ржищівському регіональному відділенню літературної студії «Зорі Придніпров'я», яку очолює талановита поетеса і письменниця Надія Миколаївна Вегера-Предченко. В цьому товаристві я почуваюся майже як вдома. Всім дякую. Можливо, когось не згадала, вибачте. Про всіх у вас, про всіх вас у мене теплі спогади і щира пам'ять. Ну а зараз я з вами буду прощатися. Бажаю нам скоріше дійти до перемоги. Для цього працювати хто, де і як може на своєму волонтерському робочому місці чи на тому, де йому визначено долею, службою чи іншими обставинами його життя. Слава Україні! Все буде Україна! Дай нам Боже!